Соціалістична планова економіка з величезним рівнем втручання держави, вона не здатна впроваджувати інновації. Соціалістична економіка не створює стимулів для людей для того, щоб вони працювали активно. Ну, в такому радя... розумієте, варто зрозуміти ту річ, що от будь-яка система, вона повинна от десь якісь створювати, штовхати, повинні бути позитивні стимули, там, що ви отримуєте зарплату, якісь пільги, це вас підштовхує до того, щоб ви щось робили. Є негативні. При капіталізмі це там безробіття, нема грошей, не можеш задовольнити всі свої потреби. При соціалізмі колись, при часи Йосифа Віссаріоновича Сталіна могли розстрілювати. Потім була відлига і перестали, так би мовити, використовувати такі брутальні на, за те, що ти не працюєш, що ти не хочеш, примушувати, так би мовити, людей до праці, перестали використовувати такі методи, і сталося так, що при соціалізмі можна було нічого не робити, а більш-менш собі якось нормально влаштовуватися. Не було стимулів працювати. І от він виходить до того висновку, що нема стимулів до праці, нема стимулів до того, щоб впроваджувати нові еконо... якісь інновації, нові технології. І він вважає, приходить до висновку вже в вісімдесятих роках, що все, це гаплик, тобто соціалізм вже приречений. Но